На подвір'ї Рівненського економічного технічного коледжу святкова атмосфера. Тут не було меж задоволенню батьків, які зустрічали своїх дітей вже як дипломованих спеціалістів. Дипломи отримали понад сорок студентів, які вже стали повноцінними майстрами-технологами у різних галузях.
Про наших студентів випуски коледж, звичайно, він найкращий. Кращого немає, тому що це треба любити. Коли ти його любиш безмежно, воно буде найкраще. Студенти, в яких ти вкладав душу, серце, сьогодні ми, напевно, побачили результат, які вони усміхнені, скільки багато батьків. Це, напевно, є той плід праці, як я це називаю, у нас щось вийшло.
Випускники називають родзинкою навчального закладу особливий підхід викладачів до студентів і запевняють, що директор Віктор Дем'янюк є взірцем цього.
За роки нашого навчання в коледжі ми дуже вдячні нашому директору, який є самим чудовим, який є прикладом для нашого подражання. Ми дуже йому вдячні за його роботу з нами, за його вміння, за його час, за все, що він для нас зробив.
Староста групи чотири М К Катерина на випускному демонструє свою дипломну. Вона власноруч пошила сукню на випускний бал. Відмінниця також завдячує викладачам. Вміння та навички, які отримала у майбутньому, обіцяє розвивати.
Від усієї студентської родини хочу подякувати усім працівникам коледжу за те, що протягом цих років нас підтримували, давали нам знання. Особливо відзнакою хочу подякувати працівникам на набережній, які ми більше з ними проводили часу, тому вони нас більше підтримували.
Мама випускника Наталія впевнена, що син сумуватиме за студентським життям. Вона вірить, що Василь знайшов себе саме у економіко-технічному коледжі і усі отримані знання застосує за спеціальністю.
В коледж він, можна сказати, біг з задоволенням. Не можна було сказати, що він лишає, що він лишиться вдома, чи він не хоче йти. Він завжди з задоволенням ходив. Студентське життя було цікавим, веселим. Ну, як для всіх молодих людей.
Всі випускники підготували привітання до своїх викладачів, батьків та усіх присутніх на випускному святі. Вони співали пісні, читали вірші, а в кінці подарували святковий вальс. Винуватці свята кажуть, що студентські роки залишаться у пам'яті назавжди. Аліна Примак, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.